Бо онлайн всі твої я, і онлайн твоя сім'я, і онлайн, baby, онлайн твоє лібідо.
Да. Решила начать отак. Привіт! Ужасний тиждень! Мені нема що вам розказати, поэтому я буду робити щось так сама. Да, і дуже сумно, що не поступило ніяких пропозицій щодо того, що я повинна робити влоги. Таке враження, що ви боїтеся коментувати. Перша фігня. Чим я займалась цілий тиждень. Єдина пропозиція, яка поступила взагалі, була запропонована людиною, яка любить танцювати. І вона запропонувала затанцювати! Моя мунна походка.
Rockets in the horizon, underneath the sky. I'm where the eagles flying higher and higher. Gonna be a man in motion. All I need is a pair of wheels. Take me where my future's lying. Sing.
Все. А тепер, за великим проханням чоловічої статі, я спитала свого друга: "Гей, а що показати в цьому випуску?" І він запропонував оте. Ну, а я взяла і показала. А тепер я буду щось знов робити з лицем. А поки я готовлюсь, подивіться, як Настя співає.
Літала, не думала безвісті, чекала повернення раю, сумними думками тверезості, п'яніла від чорного чаю. Ще так далеко до зими, до морозів, навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни, я по дорігах, може, хтось, але не я. Подаруй квіти.
Ну що ж, аплодуємо нашим учасницям!
Я божеволію, я просто їду з глузду, ще миті я зомлію, я лідер, а не лузер, я боже.
А так як мені нема що робити, то предлагайте ще щось новеньке робити, і я буду засніматися, і коментуйте, підписуйтесь. І дякую всім тим, хто допомагав мені зробити цей влог, а оператор сьогодні брат. Love you!
Я не та, я вже зараз зовсім не та, і навколо мене планета вже не та, я вже не та.
Ну прокоментуйте!